Угу.
Так, всім привіт, друзі. Сьогодні настав цей день, коли ми виростимо велику розу. Сьогодні я не один, а з Тьомичем. О, спасибо, що вже мені ма- почти її виростив.
Ну да, можна і так сказати.
Мене... Я тут трошки подбирав петов, хоча я не сильно заморачувався. О, кстати, я можу трицератопса запустити, він удариться головою об цю штуку і все.
Все, вона виросла.
А, да? Так, хорошо. Тепер нам надо... м, Трицератопси. Ой. Три.
Тобі ставить грандмастер?
Ні, я сам можу собі поставити.
Ну, якщо що, я можу тобі ще один поставити.
Мункет. М, Мункет, Мункет. А де Мункет? Мункет де? Я ж його не пересирав. Ой. Мураху поставив. Та де Мункет? Кет. О, все, знайшов його. І. І нам надо цей. Ой-ой-ой. Оранж Табі. Оранж Табі. Так, тепер нам надо ставити спринкери. Advanced. А, ні, вот так спринкер. Так, Basic. Grandmaster. Godly.
Як думаєш, вона велика виросте?
Надіюсь. <laughs> Так, Advanced я ніби ще не поставив нам. Так. Так. І так. Все. Ну все, тепер ждемо, поки вона виросте. Скоро вже має ляг...
Я,
лягти. Так, що там? Ніби ще по один. Ой. А монки.
я тобі ще трошки тут поливаю.
Спасибо. Так, дивись, трицератопс. Сейчас перший трицератопс уже скоро буде стукатися. О, Мункет ліг, Мункет ліг. В зону, в зону ліг. Молодець, Мункет. Так, сейчас Оранж Табі скоро ляже. Мункет уже пролежав трошки тут. Скоро трицератопс буде бить. Х- А, ні, все нормально. Сейчас Оранж Табі ляже через десять секунд.
І ти перемістиш його туди, де ліг Оранж Табі, а потім е, назад вернеш?
Е, да, наверно. Ух, йо!
Тому що так воно, так воно ще більше виросте.
Подив... Подивись, воно не дивись.
Він ліг. Він, він ліг, Даня, ложи. Ой, е, переміщай.
Ага, я просто цей. Щас travel.
О, нормально.
Ага, і ще й золоте воно. Походу.
Ну да.
Блін, а, а я не можу його щось.
Подожди. Секунду.
О, все.
А де він ліг? Де він заснув? А, він уже.
А він уже, він уже проснувся.
Та пофіг, нічого. Поставимо.
Воно стоїть сімдесят вісім лямов.
С- скільки?
Буде стоїть сімдесят вісім мільйонів. Какао стоки.
Нормально. А, він всього на два відсотки виріс. Щас трицератопс його доб'є. Ну, типа.
Е, Цей, Даня.
М.
І ши, шишка і какао в соки.
Ємо. Блін, я трошки не під спринкери його поставив. Опана, все. Я думаю, раз уже спринкери працюють, давай ще виростимо е, цього великого. М.
Кого?
Е, Романеско.
Ну, давай сади.
Посадив. Все. Пусть він росте. О, все, роза, роза.
Ого.
Йо! Хто? Ну от до цієї рози ми і будемо працювати.
Ого.
Час.
Сейчас, подожди.
Хорошо, що ти всі робукси вже свої потратив. <laughs> А то поки.
Чого?
О, таких дві тут, поняв?
Ну да, сейчас же я хочу подивитися, скільки, скільки більше стоїть.
О, трицератопси.
Одна, а, о, сто сімдесят один мільйон. сто п'ятдесят мільйонів.
А я щось не можу на них favorite tall поставити. А, бо вони ще не виросли. Я їх і забрати не можу. Все, хорошо. Тоді спокійно.
Тут, а, Даня, сама, сама дорога це оця ось, оця, дивись ще.
Та я побачив. Почекай.
Вона сто сімдесят один лям. Я тобі вже мутації буду бахати, окей?
Романеско скоро трицератопс має по Романеско вдарить. Мутації не надо, пожа... ще не надо, пожалуйста, окей?
Чого? Ну ладно.
Я хочу, я хочу подождать, поки вона доросте до кінця. Так, друзі, я думаю, за те, що ми виростили такі рози ще й вообще без скіпа, без нічого, ще й з першого разу, ще й золоті, надо точно лайкос поставити. А так.
Даня, дивись, що у мене є. Оба.
Що? Я не бачу тебе. Йо-моє. Я запутався, де ти. Ого, прикольно. А як ти так перейдеш і пригаєш?
<laughs> Я не знаю, я якусь штуку там наверху купив, і вона так делає.
<laughs>
Прикольно. <laughs>
А, я поняв, там штука, я поняв, не трать її лучше. Бо вона там не безкінечна.
Чого?
Вона не безкінечна.
Я знаю.
Там тридцять використань. А що там надо здавати?
Если, если хочеш, я тобі можу не просто мутацію бахнути, а просто, щоб легше було поставити Honey Sprinkler.
Honey Sprinkler, а це що воно, Honey Glaze дасть? Та ні, не надо.
Да.
Не надо. Я хан... У мене Honey Glaze та багато. Лучше йди фрукти поздавай. Фрукти це типа яблука. І так далі.
Ні, мені прям подобається, що вони такі зразу виросли. Прям гарно це є. Так, що там?
Ну, не знаю. Ну, воно таке величеньке. Но бувало і побольше.
Ну, ну, понятно, там в якогось, не знаю. Коротше. В того, про кого не бажано говорити тут, у того, може, і виростало побільше. Хм. Ждем, ждем.
О, Шугаре коли приймає.
А, так все, ідеально.
Ой.
Оди, сім за один шугар імба. Мені тільки цей. Я не можу зараз загружати. Хоча я можу поміняти цей, по суті. Давай я поміняю слот. Нічого ж не станеться. А хоча. Ні, ладно, давай цей. Надо поки що цей. Тровел. Мені треба оцю розу відсунути від спинки, щоб ще міг цей рости. Романеско. Так, де ця роза? Роза, роза, роза. Ось. Оцю треба відсунути її сюди. А Романеско хай під спринкерами буде. Надо ще watering штуки. Давай трицератопс ще в Романе. О! Ого, ніфіга собі. Так. Отут. Тьомич, я тут таке романеско виростив ще. Бачив?
Да?
Ну, подивись. Вона ще rainbow! Єма, все! Ти чув, як нам повезло? Все.
Ну, сейчас подивлюсь. Уф.
Фух. Ну, друзі, обов'язково ставте лайк. Хто не поставить лайкос, то я не знаю, я обіжусь жорстко. Я так старався. Хоча.
Ми, ми, з, Да- ми з Данею йдемо в депресію.
<laughs> Угу. Он Тьомич потратив всі робокси просто, щоб собі honeysuckle там виростити. Ого, двісті сорок, непогано. Так, дивись.
Так, тобі бахать спрей?
Ні, подожди. Я хочу, щоб.
Зачем ты собрал?
Просто лучше бахай на розу сьогодні ж цей.
А.
Ну, ми маємо виростити розу, а не романеско. Романеско буде на наступний відос. Якщо на цьому.
Ну окей, тоді я, тоді я бахаю.
Та подожди. Я ж попросив подождать, поки вони доростуть. А ну, поки грандмастер ще работає, що можна ще посадити такого? Хоча, може, нічого не садить. Не бахай ще, окей?
Окей, окей.
Ждем, ждем. Е, так.
Ну, у мене тільки три мутації.
Хорошо, в мене теж є. А, я, кстати, піду ще пос... ну, поставлю шокет готуватися.
А, ну да. Ну я не ставив просто.
Ого, ти по... уже здав. Ніфіга собі.
Це все шугарепили.
Та я поняв. Е, так, подожди. Е, так, там ще кети лягли. Щас нам треба, щоб уже ударили ці трицератопси по тим розам нещасним і все. Потому що сильно довго вже ждать. Так, Lightning Rod крафтим. Спри. Так. Е, так, спринкери, godly спринкери. А, все, я поставив. Advanced Basic. І що тут?
Коли ти в себе трицераптор все вже
Сейчас скажу. Е, по сейчас один через хвилину, інший через півтори хвилини.
понятно.
Ну, Романеско я радий. От Романеско гарний, і рози теж.
І причому він рейн... Рейнбоу стоїть двісті п'ятдесят чотири мільйона.
Ну так, по-перше, Романеско гарний, а по-друге, рози. Нам повезло, розумієш, наскільки нам повезло, що нам зразу всі мутовані. Ну, типа Рейнбоу або. Ти, короче, поняв, я думаю. Що ти свої улюблені фрукти перебираєш? Які в тебе в любимих ста- стоять? Ого.
Опа.
Почекай, дай подивитися, дай подивитися. Ти мені вчора. Ой, сьогодні показував, але я щось. Ну, було погано роздивитися. А що це взагалі за фрукт?
Це Tranquil Bloom. Це, короче, там падало.
А, я знаю, що таке Tranquil Bloom. Ніфіга собі, я не думав, що він такий великий росте.
Ну так. І ще в мене зараз покажу, що є, по-моєму.
Та ти вже все здав, подожди, можна я здам, щоб дерево, типа, виросло теж?
Отака ще є штука.
Ну, Романеско я бачив твоє. Ну, твоє оце Романеско більше за моє, але моє хоча б Rainbow. Ладно, я міняю цей, хоча. Подожди, зараз трицератопси ударить, і я там доздам, окей? Я все доздам. О, все.
Угу.
А, по Романеско, та ви дурачки чи що? Трицератопс по Романеско ударив. Ладно, тоді.
Ще.
О, один по розі, все, одна роза мала вирости, по ідеї, да?
Там маленька виросла.
А, та йомає.
Подожди, сейчас я їх полью, якщо вони так будуть.
Де? Та ладно, і все, я переключаю свой е, сад, короче. Все, я переключаю сад.
Вони доростають уже, уже виросли.
Та нічого, я переключаю сад, сейчас я доздам. Сейчас, щоб грепали мої.
Угу. Ох, ти баги. Два.
Да, у мене там багека два.
І легендарне яйцо відкриєш?
Е, да, відкрию. Я щас тільки, м, ну.
І, і сейчас Dragonfly.
Так легендарний. Ні, багеги я не буду відкривати. Все забув.
А чо?
Не хочу. А от легендарний зараз випаде цей полярний медведь. А, корова випала. Ну, Санечка випав. Нащо нам Санечка? Саня говно. Не сам ютубер, а <laughs> у цьому. У ігрі Саня говно.
Санечка безтолковий пацан. Так, що там, доздам уже? Чи ні? Ні.
Я?
Все, я здав уже п'ятдесят, і ще надо п'ятдесят. Сейчас я доздам. І переключусь назад.
Ну тобі треба ще подождать, там буде трохи.
Ну да, але не багато. Все, я думаю, вже хватить. Полетіли. Garden Guide. О, я там ще повиконував якісь квести. А. Охую. Ти що, це що таке? А, <laughs> я думаю, що це за івент такий почався, а це ти зі своїм бонібосомом танцюєш. Так.
Уй, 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 уй.
Та подожди, успокойся. Успокойся. Угомонись.
Щось, щось сьогодні якось на насіння везе.
Ага, я, кстати, твої панні кони не купив. І, і какао. Я затупив. Ну нічого. <laughs> Це ж тобі сьогодні ще панікон випадав. Все, давай, запригуй на то дерево.
А ми можемо тепнутися.
Магічно. А, ну да, кстати, я тепнуся, потім знизу буду вверх збирати. Так, все, я тепнувся.
А ні.
Я, кстати, щ- я йому ще не доздавав їжу, хавку.
Так не інтересно.
Я здавав йому, здавав, а потім не доздав, коротше. Так, скільки в тебе любові до мене?
А ти ж
Третій level, на.
третій level уже?
Да, ну я йому здаю, у мене куча хавки, коли оце квест був, типа, щоб е, готовить там томати, блюбери, ти поняв, коротше.
Ого, яма.
Угу.
У мене, у мене щас скажу. Тільки подожди, щас награду одну заберу.
Четвертий level уже я йому забахав.
Е, у мене, у мене, по-моєму, другий.
У мене ще скоро в нього вже п'ятий буде.
Да, у мене <laughs> другий всього.
Ого, да, все, п'ятий в нього.
А ти будеш тепатися на свій другий сад?
Да, буду. Сейчас я доделаю в нього всякі.
Бо воно там уже сто процентів доросло.
Ой. Да, сейчас.
Ми все це время могли їх просто палити, а ми не задумались.
<laughs> Ну, ми ж блогери всегда трошки цей туплять.
Туплять. <laughs>
Я на власній практиці знаю.
Тебе тридцять один лайк всього.
Ну да, мені не часто хто ставить лайки.
У мене дев'яносто чотири.
Ого, прикольно.
Ну, маловато.
<laughs> Все, в мене п'ятий level.
Максимум, ма... я не знаю як, но максимум я бачив у типа тисячу вісімсот, ні, тисячу вісімдесят дев'ять лайків.
Ніфіга собі, я стільки не бачив.
Ну, понимаю.
Та тепайся на другий сад.
Та ні, я тут буду купляти поки що ці штуки всякі. Ну, тут, типа, ва- поняв? Ну, тут всяке таке.
А, кстати, да, я, я теж не купив. Сейчас пойду куплю.
Мені тільки гном ще не відкрився.
А мені, мені ще багато що не відкрилось.
Так, це. О, Грифін статуя мені відкрив. Ну, попалась, коротше. Ой, сложно, тепер буде по двом стокам зразу дивитися.
Ага, согласен.
О, Супротек, сюди. Ой, тут якийсь бінчир, хорошо. Супрот seed pack. Все, і можна оновляти. Оновляємо. Нема, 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 нема. Гігант Пайнітінг. Супрот seed pack. Friendly Shift. Хорошо. Ска... Скайрот. Can of Beans. Glove Put. Pot. Не знаю, як правильно.
Я купляю тільки, е, тільки сідпаки, тільки бокси і тільки яйця, якщо попадається.
А я купляю все, крім оцих, е, знаєш, цих е, є seeds, отут такий е, мандрейк. Оце я їх не купляю, бо я вже їх накуплявся, вони попадаються кожен раз, а безтолкові. Ну, коротше, я їх не купляю. І ще мені спрейган оцей не попадався ні разу. Стой.
Да?
Да. А тепер...
У мене їх, у мене їх три чи дві штуки.
А мені зараз ще буде незручніше їх знайти. Але правду ти кажеш, що ці гловподи вже можна перепускати їх, вони безтолкові. Ну, вони. Їх уже сильно багато попадається. Так, main. Що по мейну? Bean Cherry. Давай, последний bean cherry, більше я не буду купувати цих бінчерів. А так, давай, що тут? О, Super Crate. Friendly Shipped штуки. Can of Beans. Оцей міфік Can of Beans от попадається весь час. Так само, як і Skype Chest.
Угу.
Так, Can of Beans.
Согласен.
Це щоб високо пригати. Це щоб збирати такі високі растіння. Ну, типа як бенастик. Якщо він в тебе високий виросте. Я пам'ятаю на минулому матчі, як в тебе виріс той бенастик перший. Ну і взагалі всі. Ого, тут попалось мені. Golden Goose.
Непонятно на що вона, ну ладно. Так, це. Все, я думаю, тепер я теж буду купляти тільки яйця. Ну, коротше, все, що попадається, таке прикольне. Так, це хорошо. Не цікаво. Хорошо. Так, я вже по дев'ять мільярдів трачу на ресток.
Уф, мені почти випало Divine, е, цей, ну, не пет, а там ще є ну, насіння.
Я поняв, я поняв, я поняв. Все, я поняв, я поняв зараз. З перших двох.
У мене ще, у мене ще дев'ятнадцять честов, а не, я не пам'ятаю, скільки ще паків, зараз подивлюсь.
Я із перших твоїх двох слов поняв, що тобі випало.
Ну, почти випало, кажу.
Ну, почти випало, ладно. Не випало, але почти випало. Так, тут нічого нема. Так, я вже не знаю. Трильйон вже не буду оновляти, наверное. Якось дороговато мені. Ну да, трильйон я вже не буду оновляти. Сейчас на трильйоні заканчуємо.
Я максимум э, рестокав по, по одному квантильону.
Не, я стільки. Ну, в тебе є секстильйони, а не квантильйони, понимаешь?
<laughs> Ну да.
<laughs> Так, чес.
Ще п'ять, ще п'ять честов у мене.
А я уже покуп... купляю последние штуки и все.
Даня, ти будеш? Ти будеш?
О, Амберхірт мені випало насіння. В, те...
Прикольно.
в тебе є?
Да. У мене їх, у мене їх дві.
Все, пог... У мене двадцять п'ять скайп чисто. Все, погнали цей. Е, стій дальше рози. Так, Романеско, ти там стой. Що? Е, е, о. Блін, а щось вони не виросли. Ну ладно, дивись.
Вони, вони доросли.
А, да? Ні, вони не доросли. Ладно, дивись.
Ну ладно.
Давайте вже закінчувати відос. Всім до нових зустрічей, всім пока. Зустрінемося, коли вже, ну, в наступній серії. Я вирішив розділитися на пару серій, оці рози, так що зустрінемося в наступній серії. Всім пока-пока.
Пока.